Ми молимося в ім'я усіх трьох, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, але часто живемо з думкою лише про перших двох. Чи не так? Перед Вознесінням Ісус пообіцяв послати Святого Духа Утішителя, щоб зробити нас істинними послідовниками Христа. Та, на жаль, християни сьогодні приймають цей Божий дар, але не починають ним жити. Сумно, що більшість віруючих людей відомі своїми талантами або розумом, але не надприродною силою. Ще гірше, що ми не бачимо в цьому жодної проблеми. Чому ми забуваємо того, завдяки кому відрізняємося від усіх інших? Ви не зможете залишитися байдужим до цієї книги. Френсіс Чен зриває завісу і вказує на справжнє джерело життя християн – Святого Духа. Автор нагадує, що ми були створені та спасенні не для того, щоби просто пройти певний шлях на землі. Настав час християнам повернутися до забутого Божого Духа, наповнюватися Його силою, відкрити життя, якого очікує від нас Бог і для якого ми були створені.